Історія резонансних дорожньо-транспортних пригод у Кіровограді продовжилася після трагедії на дорозі, де засвітився один з районних депутатів пан Якименко. Інша аварія забрала життя дитини. Працівник прокуратури збив насмерть одинадцятикласника і залишив його помирати на дорозі. Цей випадок змусив відвернутися від водія своїх же колег по роботі. Прокуратура сама просить для порушника максимально можливого покарання. Зараз водію дали два місяці відсидки у СІЗО. Деталі справи знає Віра Шестакова.
Резонансна аварія у Кіровограді сколихнула все місто. Обабіч дороги знайшли тіло одинадцятикласника. У хлопця були щесані речі, обличчя та відсутнє навіть взуття. Ось те місце, де нещодавно загинув сімнадцятирічний Олександр Богатирьов. Тут ще й досі можна знайти осколки розкиданих фар від автомобіля, через який загинув юнак. Водій зник з місця пригоди і залишив помирати Олександра прямо на дорозі. Від потужного удару від автівки відлетів номерний знак, за яким і знайшли винуватця трагедії. Загиблий учень одинадцятого класу однієї з місцевих шкіл. На місце трагедії прийшли його родичі та друзі. Вони й досі не можуть повірити, що хлопця немає в живих. Родичі вимагають найжорстокішого покарання для водія.
В один миг полностью все забрал он у меня, понимаете?
Человеку просто надо расстрел. И я желаю, чтобы у него сына забрали, так, как и забрали у меня брата, у моего папы сына нашего, чтобы у него в семье такое горе случилось.
За словами сестри загиблого, Олександр зупинився посеред дороги, аби пропустити машину, яка летіла з великою швидкістю. Втім, керманич хлопця не побачив. Постраждалого іномарка протягнула кілька десятків метрів.
Он вот так тянул, он, он даже кроссовки потерял, все, все, все носки у него счесанные были, он полностью пятки все счесаны. До какой скорости это надо было его так тянуть, чтобы счесать человека носки, вообще полностью вся одежда счесанная. Как это так тянуть? Неужели, блин, ну это же ребенок, он же совсем у нас был маленький. Нашего Сашке сорок килограмм.
Втративши номерний знак, чоловік вирішив по нього повернутись, пересівши на інше авто.
Там на нем живого места нет. И потеряла еще номерной знак. И та сволочь еще посмела вернуться на место, потому что она потеряла свой номер.
Тим часом винуватця аварії вже затримали. Прокуратура відкрила кримінальне провадження за статтею порушення правил дорожнього руху, що спричинили смерть людини. Прокуратура від суду вимагає максимального покарання.
Як з'ясувала перевірка, за кермом автомобіля дійсно знаходився працівник міської прокуратури. Одразу було відкрито кримінальне провадження за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України, санкція якої передбачає покарання від трьох до восьми років позбавлення волі.
Звинуваченому тридцятидворічному помічнику прокурора Анатолію Душинському обрали запобіжний захід – шістдесят діб у слідчому ізоляторі на той час, поки буде йти розслідування. Втім, родичі та друзі загиблого у справедливість не вірять, тому прийшли під стіни суду.
Просим того, чтобы его посадили, чтобы ему просто так не прошло и чтобы он не откупился за деньги. Потому что Деньги – это деньги, а жизнь пацана теперь не вернуть.
Прокуратура ж обіцяє, що зробить все, аби винуватець аварії отримав справедливе покарання.
Буде по справі постановлений обвинувальний вирок, я в цьому впевнений. Він буде справедливим. Я вважаю, що людина повинна нести за це покарання. Те покарання, яке передбачено законом.
Адвокат обвинуваченого від коментарів відмовився.
Пряма заборона К П К, тому без коментарів.
На сьогоднішній день за результатами всіх проведених експертиз в прокуратурі говорять, що за кермом водій був у нетверезому стані. Хоча свою провину він визнає лише частково. А от у школі, де навчався хлопець, скорбота. Парта, за якою він сидів, порожня. Однокласники та педагоги шоковані звісткою. Кажуть, хлопець гарно навчався, в школі його поважали. Долю ж водія вирішуватимуть у грудні. Тоді відбудеться наступне судове засідання. Віра Шестакова, Ігор Токар, Сергій Баранюк, Ілля Зільонкін. Погляд.